Станом на восьме листопада Хмельницька АЕС продовжує працювати, обидва енергоблоки в роботі і виконують свої планові завдання по виробництву електричної та теплової енергії. Незважаючи на військовий стан, персонал перебуває на робочих місцях, виконує всі регламентні роботи, підтримує стан обладнання споруд в належному вигляді. Радіаційний стан на промисловому майданчику в зоні спостереження в межах норми. Екологічна ситуація і пожежна безпека також не порушена, відповідає вимогам норм. На Хмельницькій АЕС продовжує роботу місія експертів МАГАТЕ. На цьому тижні була проведена чергова ротація, тридцять друга, і експерти МАГАТЕ продовжують свої, свою роботу по спостереженню безпекової ситуації на майданчику і навколо майданчика. На жаль, на цьому тижні ми мали чергову втрату. Вчора ми прощалися з Олександром Михайличенко, жителем Нетішинської територіальної громади, який загинув в бою, захищаючи незалежність нашої держави. Ми висловлюємо щире співчуття рідним та близьким загиблого героя. В умовах військового стану працівники Хмельницької АЕС продовжують свою цілодобову роботу, щоб в оселях жителів міста було тепло і світло, і світло було в нашій державі. Ми продовжуємо допомогу нашим воїнам. На цьому тижні ми передали військовим два легкових автомобіля і шість дронів.